Вже начаті, тому що ми ними користуємося. Sleep – це біла капсулка, це є відновлення, це є глибокий сон і це м, відновлення, глибокий сон, а Restore, Restore, Accelerate Restore, фіолетова капсулка – це є глибоке детокс-очищення. Саме у фазі глибокого сну відбувається найкраще детокс-очищення. Тут поєднані рослинні компоненти з пробіотиками і пребіотиками, живими бактеріями. І ці капсули працюють в синергії разом. І поєднуючи їх із ранковою капсулою, вони підсилюють дію один одного. Очищення, детокс-очищення е, проходить кишківника, підшлункової, печінки, кожної клітинки, тому що у нас в організмі ну, е, і стреси у нас в країні, і взагалі по життю у нас дуже велика кількість стресів. І навколишнє середовище забруднене, і їжа, яку ми вживаємо, вона ну, не є дуже якісною із супермаркета. Також не кожна людина розуміє саме, яку їжу, що з чим, які продукти поєднувати, щоб вони е, в організмі е, спрацювали так, як потрібно. Багато від неправильного поєднання продуктів в організмі утворюється велика кількість токсинів. І оці токсини осідають на наших клітках. Клітки забруднюються, система очисна організму порушена. Ці токсини накопичуються в організмі і отруюють нас із середини. Коли е, організм, наш кишечник не справляється із очищенням, е, часто виникають астми, часто виникають всякі дерматити, алергії, висипання, почервоніння і так далі. І от якраз оце вечірнє, вечірнє харчування Restore саме робить нам детокс-очищення, допомагає нашому кишечнику справитися зі своєю функцією. Далі, підемо далі. Для детокс-очищення ще є отакий продукт, чай Drink to Shrink. Перекладається, якщо не помиляюсь, пий і худни. Тут два смаки – манго і фруктовий пунш. Це теж чай для детокса, він п'ється увечері і на ранок, або, ну як у мене було, коли я його споживала перший раз, то в мене на другий день не було реакції, а була аж на третій день після нього реакція. То я вам скажу, він дуже добре очищає наш кишечник, печінку, підшлункову, легені. І він дуже солодкий і смачний. Далі, ем, Розповім ще е, дуже важливий продукт. Саме е, ось цей продукт зараз вживають мої батьки для серцево-судинної системи, тому що у них є ця проблема, і називається він Бікардіо. Е, Тут екстракт буряків, екстракт глоду, тут е, вітаміни, тут е, саме головне амінокислоти, L-аргінін і L-цитрулін, які допомагають організму виробляти оксид азоту. Тому що у людей після тридцяти п'яти, навірно, років оксид азоту сповільнюється у виробленні. Що ця молекула робить? Вона, по-перше, зміцнює судини, розріджує кров, насичується кров киснем за рахунок цієї молекули. Профілактика тромбів, профілактика інсультів, профілактика інфарктів і також відновлення вже після інсультів і після інфарктів з оцим продуктом. І в нас є чудові результати, про які ми почуємо трошки згодом, саме про, про ось цей продукт, про вживання. Я його теж споживаю, хоча в мене проблем з серцево-судинною системою немає, але я його споживаю, тому що він ще й омолоджує, і він омолоджує судинки. І він також, я помітила, коли я його споживаю, в мене зменшуються кілограми трохи <laughs> на цьому, на цьому продукті. Далі, ел еф вісім у нас є ще цей у капсулі, він гіркий на смак. А ось така є питна формула гідролізована ел еф вісім.